Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємося в гру «Знайди наші символи». Гімн України – це урочиста пісня, що є символом державної єдності. Гімн виконують і слухають стоячи. Також до державних символів належить герб, знак держави, тризуб – символ соборності та єднання. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Тому ми можемо з впевненістю сказати, що гімн, герб та прапор – це символи України. Але що ще до них входить? Які ще ми маємо символи? А для того, щоб дізнатись, нам потрібно роздивитися уважно картинку. І якщо це символ України, то ми його позначимо галочкою. А якщо це не символ України, то буде стояти хрестик. Ну що ж, починаємо. Як ви гадаєте, лелека – це символ України, так чи ні? Вареники – це символ України, так чи ні? Статуя Свободи – це символ України, так чи ні? Вишиванка – це символ України, так чи ні? Український віночок – це символ України, так чи ні? Монгольський стрілець – це символ України, так чи ні? Козак – це символ України, так чи ні? Калина – це символ України, так чи ні? Українська хата – це символ України, так чи ні?